Виявляється, мільйонами рублів їм рот не заткнеш. Російські військові, тобто агресори та вбивці, почали бунтувати. Строковики тікають із військових частин. На фронті одне невдоволення. Поки кремлівська верхівка жирує, звичайний русський Іван воює голіруч. Що так довело до розпачу? Почуєте це з їх вуст у цьому випуску каналу «Сейчас». Підписуйтесь і стартуємо. Бігли так, що аж п'ятки горіли. Близько сотні солдат російської армії втекли з військової частини у місті Краснодар. На ноги підняли практично усіх місцевих правоохоронців. Біля воєнної дислокації повно патрульних автівок. Поліцейські оглядають весь транспорт. Справжній екшен, ніби шукають злочинців. У регіоні одразу ввели посилений режим контролю, обмежили рух автомобілів в місті, підняли у повітря вертольоти, на вулицях патрулі. У районі військової частини взагалі повністю перекрили квартал. За даними російських медіа, строковики знесли паркан і так вибігли за межі частини. Як виявилося, звалити та уникнути потенційної смерті на війні змогли семеро. Чотирьом не пощастило, їх затримали, ще троє у розшуку. Деяких із цих солдатів, як заявляється раніше, вже звинувачували у самовільному залишенні частини. На даний випадок відреагували агресори з передової. Росіяни ниють та вангують ще більше солдатських бунтів. Бідкаються, що приходиться йти у м'ясні штурми самим і голіруч, бо дронів обмаль. В той час, поки їх військове керівництво в тилу відпочиває на курортах. Відповідну заяву викотили нелюди із 163-го полку, які нині вбивають українців та нищать міста на торецькому напрямку. Далі пряма мова.
Вы зарабатываете миллиарды. Депутаты требуют повышения зарплат. Почему это происходит? Какой на Голубева расход там 2 миллиона в месяц. Я на 2 миллиона могу накупить, блин, десяток мавиков. Десяток. А ему обеспечение. Начальники всяких фирм больших. Они в день зарабатывают по 6, по 7 миллионов, машины по 30 миллионов покупают. А мы не можем помочь людям, чтобы это все и закончилось. Ходите в рестораны, тратите по 10 тысяч на обед. Почему так происходит, непонятно.
Військові також зазначили, що за свої гроші купують дрони та бензин. Втрати величезні. Цікаво, що ці ребята воюють там за нормальні гроші, і дивно чути від них вимагання коштів. Головне питання – хлопці, так а хто вас туди посилав?
Все хорошо живут в России, всем хорошо, ходят, гуляют, ездят на отпуск. А нам тут тяжело, нам никто не помогает. Мы сами выбираемся. Ремонтируем, собираем, ходим по минным полям, прыгаем по колокольчикам, чтобы достать запчасти на эту птицу. Мы хотим.
Умираем здесь за ваше мирное небо над головой.
А у вас мирного неба уже нету. Вас долбят уже.
А Z-волонтери додають, що таких звернень безліч. Звернімо увагу на інформацію від пабліка «Астра». Журналісти проаналізували і виявили, що близько 217 російських строковиків загинули у боях на війні з Україною. Багато імен містяться у списках загиблих місцевих бойових братств. Медійники не встигли перевірити весь список, але вибіркова перевірка вказує на те, що таблиця, надана проєктом «Хочу знайти», виглядає достовірною. Більшість верифікованих фігурантів загинула під час бойових дій на прикордонних з Україною територіях у Курській та Білгородській областях. Тим часом у Білгородській області розбита колона строковиків РФ. Зараз ви бачите кадри знищення росіян. До своїх цілей не доїхали 5 камазів, в яких було близько 60 російських солдатів, якраз таки строкової служби. На заміну їм влада РФ почала виловлювати чоловіків на вулиці. У Москві почалися жорсткі облави. Московська поліція почала відловлювати потенційних строковиків, зокрема на підставі так званих повісток, що не згорають, у метро. Лише за 14 квітня до волонтерів-захисників було 3 звернення щодо незаконного затримання у метро. Аби російські ухилянти не рипалися, російська Держдума вирішила обмежити виїзд за кордон призовникам. Як заявив перший заступник голови комітету Держдуми з оборони Андрій Красов, технічний компонент системи вже повністю налагоджено і застосовується у цьогорічному весняному призові. Згідно з законом, обмеження починають діяти через 20 днів після дати, вказаної у повістці. У Підмосков'ї нещодавно стався вибух у казармі Таманської дивізії. Постраждали щонайменше 6 строковиків. Усі вони отримали осколкові поранення та госпіталізовані. Стан солдатів оцінюється як середньої тяжкості. Надзвичайна подія відбулася на початку квітня на території 147-го артилерійського полку під Одинцовом, що входить до 2-ї гвардійської Таманської мотострілецької дивізії. За попередніми даними, вибух пролунав в одній із казарм. Причиною інциденту став невстановлений предмет. І повернімося знову до Краснодару. З останніх новин про втечу строковиків відомо наступне. Жителі міста стверджують, тих чоловіків, що втекли, раніше вже притягували до відповідальності за самовільне залишення частини. Про таке вони пишуть у чатах місцевих пабліків. А от чи дійсно їм вдалося покинути військову частину – це під питанням. На екваторії ночі над Краснодаром продовжили кружляти вертольоти та прибуло підсилення для Росгвардії. Як гадаєте, невже російська армія не витримує і почала сипатися? Залиште власну думку у коментарях. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, аби не пропускати оновлень, і ставте ваші вподобайки.
У ніч на 18 квітня Росія зазнала масованої атаки безпілотників у кількох регіонах.
За даними Міноборони РФ, сили протиповітряної оборони нібито збили загалом 56 БПЛА. Найбільше безпілотників зафіксували над Воронезькою областю – 27, ще 12 над Білгородською, стільки ж над акваторією Азовського моря, по кілька над тимчасово окупованим українським Кримом, а також Ростовською областю і Краснодарським краєм. У 4 районах Воронезької області працювала ПВО і засоби радіоелектронної боротьби. Місцева влада повідомила, що у результаті падіння уламків пошкоджені 2 приватні будинки, 2 автомобілі, газова труба і фасад одного із будинків. Пошкодження газопроводу вже усунули. Ось вам і робота в лапках вмілого російського ПВО. Постраждалих, за попередніми даними, немає. Росіян ж попереджають не наближатися до уламків БПЛА і у випадку виявлення підозрілих предметів телефонувати на 112. Частина центрального району Воронежа залишилася без світла. Місцева влада каже, що причина не дрони, а технологічне порушення на кабельній лінії. Про серію вибухів повідомляють і у ворожій Білгородській області. У прикордонному селі Нова Таволжанка буцімто поранений чоловік, який їхав на велосипеді. У нього, мовляв, діагностували баротравму і осколкове поранення спини. Ще один мешканець начебто постраждав у селі Білянка. У водія нібито мінно-вибухова травма, численні осколкові поранення живота, руки і ще ноги. Автомобіль, за інформацією місцевих ворожих пабліків, повністю згорів. За даними російських джерел, внаслідок повторної атаки на 112-ту гвардійську ракетну бригаду у місті Шуя були пошкоджені склад із боєприпасами, дах казарми і штаб. Пожежа виникла після нічного обстрілу. Місцева влада підтвердила загрозу БПЛА. Нагадаємо, що напередодні, 16 квітня, ця ж частина вже зазнала ударів безпілотників, а раніше її звинувачували у причетності до ракетного обстрілу Сум 13 квітня, внаслідок якого загинуло 35 людей. Росіяни також заявили, буцімто українські сили вперше з початку повномасштабної війни атакували морський порт Оля у Астраханській області. За даними ворожих пропагандистських пабліків, удар здійснювався безпілотником PD-2. Його начебто збили поблизу правого берега порту. Уламки впали у річку Бахтемир. Руйнувань та постраждалих немає. Порт Оля використовується для перевалки зерна, металопрокату та іншого вантажу, який Росія постачає у Іран та інші країни. У аеропорту Саратова ввели план «Кавьор», він же «Килим», обмеження польотів через загрозу дронів. Тимчасово не приймалися та не відправлялися рейси, але згодом обмеження скасували.
У селі Зерново Брянської області внаслідок падіння уламків від роботи російської ПВО і мінометного обстрілу повністю знищено дерев'яну храм-каплицю. Губернатор цього регіону Олександр Богомаз назвав атаку святотатством. У Росії традиційно покладають відповідальність за руйнування на українську сторону, тоді як навіть місцеві джерела повідомляють про ймовірні збої у роботі РосПВО.